Наприкінці 2024 року Росія збила цивільний літак, що виконував рейс Баку-Грозний. В офіційних російських медіа про це очікувано немає жодного слова. Проте Азербайджан активно і, головне, справедливо вимагає покарати винних. Нагадаю, що одразу після трагедії російські медіа поширювали найабсурдніші версії: від українського дрону до вибуху кисневого балону на борту чи зіткнення із зграєю птахів. Конфлікт між Баку, Астаною та Москвою. Однак ці недолугі версії з часом почали змінюватися більш складними маніпуляціями. Російські джерела опублікували нібито записи розшифровки чорної скриньки, щоб створити враження, що нібито ситуація не така очевидна. Але віце-прем'єр Казахстану Канат Бозумбаєв чітко спростував ці спроби дезінформації. Він заявив, що злив інформації про розшифровку чорних скриньок не відповідає дійсності. Бозумбаєв наголосив, що розшифровкою займалися міжнародні експерти із Казахстану, Азербайджану, Росії та Бразилії. Всі вони мали рівний доступ до матеріалів. Зрозуміло, що найбільшу зацікавленість у подібних маніпуляціях мають росіяни. А азербайджанське видання «Калібр Азе» повідомило, що літак було збито російською системою ППО «Панцир С-1». За інформацією журналістів, навіть російське слідство підтвердило застосування засобів радіоелектронної боротьби РЕБ, що вивели з ладу систему управління літака. Видання наголошує, що відомі імена не тільки тих, хто відкрив вогонь, а й тих, хто віддав наказ. Азербайджанська сторона нагадує Кремлю про необхідність розслідування, зазначаючи, що нинішня позиція Москви – це ганебна спроба приховати правду. Тим часом в Азербайджані ситуація навколо Росії напружується ще більше. Державний телеканал Баку ТВ звинуватив російський культурний центр у шпигунстві та розпалюванні міжетнічної ворожнечі. Руський дом Баку називають не інакше як будинок російського шпигунства. Таким чином, спроби Росії маніпулювати трагедією літака призводять до посилення недовіри та ескалації конфлікту. Якщо Москва продовжуватиме ігнорувати запити Азербайджану та грати у «не все так однозначно», наслідки можуть вийти далеко за межі дипломатичних конфліктів.
Варто нагадати, що реакція Росії, зокрема гра в неоднозначність, не нова історія. Цей підхід вони активно використовували у випадку із збиттям росіянами малазійського Боїнгу MH17. Тож, що тоді, що зараз, це спроба Кремля уникнути прямої відповідальності. Проте так само, як у випадку з MH17, буде суд і його певні результати. Напруга між Азербайджаном, Казахстаном і Росією підсилюється. Про напругу між РФ і Україною, думаю, не варто нагадувати. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, підтримуємо наше військо, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.